Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 1 по 7 січня. Давайте подивимось, яким буде найближчий цей тиждень, наскільки він буде небезпечний, чи є загроза з повітря. І так, Вінниця та Вінницька область. Чи є загроза з повітря на цей період? Вінниця та Вінницька область. Так, можлива робота ППО, тому все ж таки загроза є. Так, постійне, да, як лунання повітряних тривог. Так, Вінниччина, загроза є, да, тут не дуже хороші карти, показують і карта вежі, що, можливо, десь якісь і руйнування, можливо, чи падіння уламків. Карти показують не дуже добре. Тому Вінниччина цей тиждень будьте дуже обережні. Будемо надіятися, що обійдеться тільки роботою ППО, без ніяких наслідків. Ну, взагалі краще, щоб і цього не було, да, але... Так, Хмельницький та Хмельницька область. З 1 по 7 січня. Хмельницький та Хмельницька область. Так, Хмельниччина. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? Так, туз мечів випадає, який говорить про загрозу. Давайте уточнимо його. І робота ППО випадає. Тому Хмельниччина теж загроза є, будьте обережні. Так, Чернівці та Чернівецька область. З 1 по 7 січня Чернівці та Чернівецька область. Загроза з повітря, ракетна загроза. Так, карти показують, що атаки будуть, да, якесь як загострення ситуації. Так, тут якісь зрадники у вас, які здають якісь, да, об'єкти. Так, будьте обережні, тому що карти показують, що можливо десь чи падіння, чи влучання, можливо, ті ж об'єкти, чи, можливо, ті якісь райони, де вже раніше були якісь обстріли, пошкодження. І тут навіть можливі якісь поранені, тому будьте обережні. І під загрозою якась проїжджа частина, де постійний рух, Да, тому теж будьте обережні. Тут давайте зараз уточню. Так, якісь підприємства теж під загрозою. Знову карти показують, да, якби обстріли з повітря. Тому Чернівецька область, будьте цей тиждень дуже обережні, бо багато карт негативних на ваш регіон. Так, Черкаси та Черкаська область. Загроза з повітря, ракетна загроза з 1 по 7 січня. Черкаси та Черкаська область. Так, зразу ж попереджають карти про загрозу. Так, під загрозою якісь об'єкти, які вже раніше були пошкоджені. Якісь підприємства. Нічний період часу, будьте обережні. Так, можливо, десь якісь влучання чи падіння, якісь жінки під загрозою. Тому, так, бачите, все ж таки, да, карти показують, все ж таки обстріли з повітря. Так, і ну, давайте уточнимо, що тут. Так, загроза є, тому будьте обережні. Да? Тут і Вінниччина, і Чернівецька область, і Черкаська, ну, якби всі регіони під загрозою на цей період. Тому бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте безпекою. Дякую всім за підтримку, всім мирного неба, до побачення.